Привіт, друзі, привіт, підписники. Покажу, що зараз буду робити і що вже зробив сьогодні. Сьогодні що приїжджав ось трактор і посіяв нам кукурузу на оцьому участку 25 сотих і на наступному участку за цією межою там 40 сотих. Посіяв, ну, я думаю, що должно бути все нормально. Тепер що, я косив сіна, косю сіна. Ось о, цей процес проходить отак, це я вже скосив тут. І отам воно обійшов до комиша. Ну, хороше сіно, коротше, обійшов, це зараз буду там косити. Спарцет, ось дивіться, прошлорічний з тої сторони, бо був цей, ну, наполовину цьому рік, що ближче, а тому прошлого, цьому 2 роки, тобто тому рік. І вже він, не, ну видно тут, що він цей більший, але отак ось. Такий спарцет. Що, ну, він цвіте, типа для пчол, щоб якийсь медонос. Так що це такі у нас проходять сільськохозяйственні роботи. Що, буду йти косить, время йде. Підписуйтесь на мій канал, далі буде.